Я стараюся йти в ногу із молодіжжю. Учуся. Колись я прийшла в Приватбанк, і тільки появились банкомати. Я просила все время: "Дівчатки, поможіть, бо не знаю як". Вони мені показали раз, другий раз, а потім кажу: "Ой, не виходить". "А ми вас вчили, учіться, відповідайте на вопрос". І от навчилася. А потім мені підключили Приватбанк. Приходить пенсія, я собі в будь-яке время года, погода, не погода, я собі вечором включила, перекинула з карточки, заплатила всі комунальні услуги, а далі живу.
Так, я по телефону сплачувати не вмію, мені платить син. Я не розумію так. І світло, і газ.
Я вже цілий рік унесли мені у Сбербанки всі мої, як, шаблони. І цілий рік плачу по телефону за послуги газу, світу, розподілу газу. І так.
Так, я плачу услуги в Ощадбанку. Їду на мопеді. Плачу, оплачую за всі комунальні в Ощадбанку. Все плачу там.